Зверніть увагу! Цей текст перекладено з оригіналу за допомогою передової моделі штучного інтелекту Google Gemini. Саме перекладено, а не озвучено. Процес перекладу був повністю автоматизованим і мав на меті максимально точно передати зміст, стиль та емоційне забарвлення оригінального твору. Попри високий рівень сучасної технології, машинний переклад може містити лексичні, стилістичні або контекстуальні неточності. Я прагнув забезпечити найвищу якість, особисто внісши деякі правки, але прошу поставитися з розумінням до можливих недоліків. Автори та видавці оригінальних творів не брали участі в процесі перекладу й не несуть відповідальності за його зміст. Переклад створено виключно з метою полегшення доступу до літератури українською мовою. Якщо ви цінуєте точність і нюанси оригіналу, раджу звертатися до професійних перекладачів та офіційних видань. Використовуючи цей переклад, ви погоджуєтеся з тим, що він надається як є, без будь-яких гарантій. Дзеркальні ігри. Науково-фантастичне оповідання Роберта Шеклі, написане у пізній період його творчості, на початку двохтисячних років. Дзеркала – дивні речі. Дивовижне не лише те, що вони можуть відбити, а й те, що можуть пропустити. Багато хто з нас підозрював, особливо в юності, що в дзеркалі існує ціла цивілізація, і за певних умов ми могли б потрапити в той світ. Аліса в задзеркаллі. Тут я досліджую деякі з похмуріших можливостей цієї ідеї. Едвардс був єдиним туристом із круїзного космічного корабля. Це був не той рік і не той сезон для Альсенора. Модні люди літали до світів околиці. Ті, хто жадав пригод, випробовували Хатор чи Лені, примітивні планети з багатою флорою та фауною і майже без цивілізації. Гурмани вирушали на Гастор ТБ, де вправні шеф-кухарі перетворювали місцеві продукти на вишукані страви. Закохані летіли до місяців близнюків Аскенаю. Лише ті, хто збожеволів від втрати та горя, прямували до Альсенора. Пройшовши митний та імміграційний контроль на Альсенорі, Едвардс побачив у залі прибуття гігантські дзеркала, що показували типові краєвиди деяких туристичних зон Альсенора. Ось Роппо, острів у південному Склемерійському морі, зелений і пишний, відомий своїми білими піщаними пляжами, численними ресторанами та підводними гротами, де в акваланзі можна було зустріти оскульті, розумну підводну расу, що здавна мешкала на планеті. Можна було навіть випити з ними чаю у водяній міжзоні, адже оскульті славилися своєю гостинністю.
Однак Едвардс прибув не за цим. Він приїхав не оглядати пам'ятки, принаймні доти, доки не зможе робити це з Єленою. Але Єлена була мертва, і все, що від неї лишилося, це її образ, закарбований у старому ручному дзеркальці, в яке вона дивилася перед тим, як до неї раптово прийшла смерть, в останній день її життя на землі. На землі смерть незворотна, але на Альсенорі, як сказали Едвардсу, її іноді можна було обернути, особливо якщо в момент смерті поруч було дзеркало. Не можна було повернутися у своє тіло, але можна було перейти в дзеркало, щоб жити там вічно. Мешканці Альсенора були великими знавцями дзеркал, і тут із дзеркалами були можливі незвичайні ефекти. Це пояснювалося дещо іншими властивостями місцевої матерії, не кажучи вже про трохи інакшу просторово-часову структуру. Інші докладно писали про ці питання. Едвард мав до цього лише звичайний непрофесійний інтерес. Ні, навіть не так. Усе, чого він хотів, повернути свою Єлену або воз'єднатися з нею, і йому було байдуже, як це буде зроблено. Наука чи магія, для нього це не мало значення, аби тільки він отримав бажаний результат. Було неминуче, що одразу після митниці він зустріне Лобо. Лобо тинявся в залі прибуття, високий русявий юнак із виглядом вуличного пройдисвіта. Він зустрічав новоприбулих, знаходив їм готельні номери, радив ресторани та пропонував інші послуги. Помітивши бирки на його багажі, Лобо підійшов до Едвардса і звернувся до нього з хвацькою безтурботністю, притаманною його породі. «Хочете жінку, я не помиляюся? Сер, ви прибули на правильну планету, і боги фортуни привели вас до правильного чоловіка, бо я маю контакти з багатьма пані дивовижної краси та незаперечної цноти. Та особлива, яку я маю на увазі для вас, шановний сер, володіє вторинними статевими ознаками загальновизнаного типу і берегла себе для землянина певного гатунку. На мою думку, сер, ви і є той самий чоловік. Гроші тут ні до чого. Хоча ви, можливо, захочете пригостити пані вечерею за розумною ціною, можливо, бенкетом у спальні, як ми це називаємо, організованим моїм кузеном Томасом із пательні. Едвардс чекав на паузу в цьому безперервному потоці оманливо переконливих слів, але, знехтувавши пристойністю, він усе ж таки втрутився. «Ні, ні, ні», – сказав він, – «мені не потрібна жінка». Лобо звів русяві брови. «Хлопчика? Або, може, істоту зовсім іншого виду? У нас на Альсенорі є гостява раса, що славиться своєю вродою, хоча до неї й треба трохи буде звикнути». «Мене це не цікавить», – вигукнув Едвардс. «Мені потрібна лише моя Єлена».
Намагаючись зрозуміти, Лобо запитав. «Ця Єлена, ви часом не привезли її з собою?» Едвардс кивнув. Він відкрив рюкзак, дістав великий вузький шкіряний футляр, розстібнув його і показав маленьке дзеркальце в срібній оправі, що лежало всередині. «Вона тут, зі мною», – сказав Едвардс. Це останнє, на що вона дивилася. Лобо миттєво все зрозумів і кивнув. То вона досі живе в дзеркалі. Не на землі, відповів Едвардс. Але, можливо, тут, на Альсенорі. На Альсенорі, сказав Лобо, можливо, все, якщо це пов'язано з дзеркалами. Я так і чув, сказав Едвардс. Виявляється, я можу вам допомогти, промовив Лобо. Вам дуже пощастило, що ви зустріли саме мене. Ви самі можете повернути її до життя? Ні, але я знаю того, хто може. Едвардс винайняв на тиждень номер у гарному, але недорогому готелі, який порадив Лобо. Опинившись наодинці у своїй кімнаті, він розпакував речі, поставив дзеркальце на туалетний столик і сів писати листа Єлені. Він розповів їй, що ніколи не усвідомлював, яким самотнім може бути життя без неї, яким незадовільним, яким похмурим. Сказав, що знає, що не завжди був добрим до неї, а особливо наприкінці, нетерплячим, образливим, навіть жорстоким. Він запевнив її, що з усім цим покінчено. То було тимчасове божевілля, спричинене надлишком любові, а не її нестачею. Як доказ, вона мала б розглянути кроки, які він робить, щоб воз'єднатися з нею. Наприкінці він написав, що щиро сподівається зустрітися з нею знову, дуже скоро. Закінчивши листа, він підніс його до дзеркала, чекаючи, доки не переконався, що дзеркало його поглинуло. Потім обережно сховав листа й дзеркальце і ліг спати. Нарешті до нього прийшов Лобо. «Я знайшов вам ідеальну людину. Ходімо, нам треба поговорити з нею негайно, поки вона знову не поїхала з міста». Куди це вона збирається? Що це так важливо? Дзеркала в різних частинах нашої планети мають різні властивості. Елія присягнулася вивчити їх усі, проникнути в найглибші таємниці дзеркал, розкрити всі їхні властивості, чи то білим світлом науки, чи то чорним світлом містицизму. Наступного дня Лобо привів його до Елії, відьми, вправної в усіх аспектах дзеркал. Елія жила сама в мебльованих кімнатах в одному з бідніших кварталів, що виросли навколо космопорту. Це була висока, серйозна жінка. Вона вислухала прохання Едвардса, оглянула дзеркальце і сказала, що, на її думку, щось таки можна буде зробити. Елену неможливо було воскресити з дзеркала, це перевищувало нинішні можливості будь-кого на Альсенорі. Але Едвардс міг, після відповідної підготовки, сам увійти в дзеркало і, будучи живим, воз'єднатися з Єленою.
Звісно, за це треба було заплатити грошима наперед. І була ще одна, можливо, серйозніша ціна. Він мусив би відмовитися від свого теперішнього тілесного життя, яке припиниться в ту мить, коли він увійде в дзеркало. Едвардс сказав, що цілком задоволений. Елія відповіла, що їй потрібно трохи попрацювати з дзеркалом, зчистити деякі образи, що накопичилися на ньому з часу смерті Єлени, щоб полегшити прохід Едвардса. Наступного дня Лобо зайшов дізнатися, як справи в Елії. «Ну як, іде?» – запитав Лобо. «Нормально. Деякі образи трохи стійкі. Мені важко їх зчистити. Але це не те, з чим я не впораюся, однак усе це трохи спантеличує». «Чому ти так кажеш?» «Ця жінка, ця Єлена. Ти кажеш, він її дуже кохає?» «Дуже. Саме тому він подолав такий шлях до Альсенора, щоб знову бути з нею». Я так і думала, і це спантеличує. Можеш пояснити? Якщо він її так сильно кохає, сказала Елія, то чому він її вбив? Про що ти говориш? Його образ там, у дзеркалі, поряд з її. Це останній образ, зроблений на землі. Він показує, як Едвардс її душить. Ти впевнена в цьому? Можеш сам подивитися. Я перенесла образ у дзеркало копію. Ні-ні, не турбуйся, не показуй, я вірю тобі на слово. А як щодо іншого чоловіка? Я нічого не знаю про іншого чоловіка. У дзеркалі є інший чоловік, сказала Елія. Із тих сцен, що я зчистила. Здається, вона кохала і його. Дідько, а що сталося з тим іншим? Схоже, його теж убили. Хтось застрелив його з пістолета. Хто? Наш клієнт, Едвардс, я гадаю, але дзеркало його не показує. Цей інший чоловік теж у дзеркалі. Ну, це не наша справа. Згодна. Едвардс наш клієнт, а ми ані поліція, ані моральні авторитети. Можливо, є цілком розумне пояснення тому, що сталося, але я мушу поставити йому кілька запитань. Не розумію, навіщо це. По-перше, щоб з'ясувати, чи він, у світлі побаченого мною, досі хоче увійти в дзеркало, а по-друге, щоб узгодити оплату до того, як він це зробить. Ти сама сказала, що ми не моральні авторитети. Це створює особисту моральну проблему. Тобі взагалі не слід було приводити сюди цього чоловіка. Ти сказала мені приводити клієнтів, ти сама радила мені працювати в космопорту. Але я думала, ти проявиш трохи розсудливості, трохи розважливості. Яка різниця, що ти думала? Ми з тобою хотіли доходу, і тепер він у нас є. Але й проблеми теж є. Вважай проблему ціною, яку ти платиш за дохід. А як щодо моєї моральної дилеми?
Якщо тебе це так турбує, ти завжди можеш сказати йому йти геть. Ні, ні, я не можу цього зробити. Я зв'язана обітницями своєї професії і мушу продовжувати, раз уже взялася за завдання. Доведеться поговорити про це з Едвардсом. То ви це побачили? Сказав Едвардс після того, як Елія розповіла йому, що бачила в дзеркалі. Що ж, це все непорозуміння. Я ніколи не хотів завдати шкоди Єлені. Я кохаю її. Просто в мене запальний характер. Тепер я його контролюю. Коли я її побачу, я зможу все пояснити. Вона зрозуміє. Вона завжди мене розуміла, завжди кохала. То ви досі хочете увійти в дзеркало, щоб приєднатися до неї? Більше, ніж будь-коли. І те, що там є інший чоловік, нічого не змінює? Про що ви говорите? Я бачила в дзеркалі іншого чоловіка. Чоловіка, який помер насильницькою смертю. А, так, звісно, це, мабуть, Роджерс. І він не становить для вас проблеми? Роджерс був помилкою, сказав Едвардс. Елія кивнула. Його взагалі не мало там бути. В квартирі Єлени, я маю на увазі, набридати їй, збивати її з пантелику. Якби він тихо пішов, як я йому сказав, усієї тієї неприємності можна було б уникнути. Але він не пішов. Ні, не пішов. Сказав, що кохає її. І дурненька дівчина якийсь час думала, що закохана в нього. Едвардс засміявся, наче вона могла кохати когось крім мене. Ми були створені одне для одного. Єлена і я, і ми обоє про це говорили, ще в ті чудові дні на початку наших стосунків. Зрозуміло, сказала Елія. Я тоді сказав їй, що я серйозна людина, людина, яка кохає раз і назавжди. Я сказав їй, що завжди кохатиму її, у цьому світі й в наступному. Я тоді не знав про дзеркала, але, звісно, я мав на увазі й будь-який дзеркальний світ. Вона сказала, що кохає мене так само. Але час минав. Була проблема моєї жорстокості, був Роджер зі своїми залицяннями, і вона заплуталася. Я розумію, сказала Елія, але чи думаєте ви, що тепер, особливо з огляду на те, що ви її вбили, її почуття до вас будуть такими ж? Я в цьому впевнений. Якби вона вбила мене, я б пробачив їй і продовжував би кохати. Я не можу очікувати від неї меншого. Ваше кохання дуже шляхетне, сказала Елія. Але як щодо цього Роджерса? Хіба його присутність не стане перешкодою? Незначною, відповів Едвардс. Я вбив його один раз. Якщо буде потрібно, зроблю це знову. Ніщо не стане на заваді моєму коханню.
Здається, я тепер усе розумію, сказала Елія. Едвардс підвівся. Він був дуже великим чоловіком. Вираз його обличчя був неприємний, коли він сказав: «Ви ж перенесете мене в дзеркало, чи не так?» У цьому немає сумнівів, відповіла Елія. Лишилося лише залагодити питання з оплатою. Едвардс витяг гаманець і почав викладати банкноти великого номіналу в арсенольській валюті. За деякий час Елія підняла руку. Цього достатньо. Я можу дати більше. Ні, цього цілком достатньо. Ми перенесемо вас у дзеркало сьогодні ввечері, після того, як я зроблю кілька останніх приготувань. Ви ж мене не розчаруєте? Запитав Едвардс. Ви не будете розчаровані. Того вечора, стоячи перед дзеркалом, Едвардс виконав інструкції Елії і відчув, як його тіло завалилося назад. На мить його охопила паніка, коли життя, здавалося, вислизало, а потім він опинився в дзеркалі. Перше, що він помітив, йому все ще здавалося, що він у своєму тілі. Він схопив себе за передпліччя. Він міг відчути себе, він був твердим, реальним. Можливо, тепер він був лише образом, але для себе та для інших образів він був справжнім. Він озирнувся. Він пам'ятав цю кімнату. Це була кімната, в якій він бачив Єлену востаннє, ще на землі. І тепер він побачить її знову. Він швидко обернувся, помітив когось краєм ока. Єлена. Так, це була вона. Вона стояла в дзеркальному дверному прорізі й усміхалася йому. «Єлено, люба», – сказав він, – «мені так шкода, що я тебе вбив. Повір мені, це більше не повториться». Вона все ще усміхалася йому, але не відповідала. Він ніколи не бачив її такою красивою. І пішов до неї. Ось вона, одразу за дзеркальним прорізом. Він і сам пройшов крізь проріз. «Єлено?» Вона була трохи попереду. Він пройшов крізь інший проріз, і ще один, і ще один. Здавалося, тут було багато дверних прорізів, і в кожному з них стояла Єлена й усміхалася йому. «Граєшся зі мною?» – запитав він. «Не зважай, тут багато дверей, але в мене багато часу. Я знайду тебе, моя люба, я тобі це обіцяю». Він рушив далі, слідуючи за образом Єлени у глибші хитросплетіння лабіринту. Згодом Лобо запитав Елію, звідки вона знала, що Едвардс увійде до дзеркального лабіринту, маленької дзеркальної скриньки з її нескінченними відбитими коридорами, яку вона поставила на невеличкий столик позаду Едвардса. «Я поставила приманку», – сказала Елія. «Ось цю». Вона показала йому маленьке дзеркальце. Лобо подивився на образ красивої молодої дівчини. «Тоді вона була молодшою», – сказала Елія. «Цей образ, мабуть, ще до того, як вона зустріла Едвардса. Я витягла його з дзеркала». «Ти помістила цей образ у лабіринт?» «Саме так. Я не могла залишити Едвардса в дзеркалі тероризувати тих двох молодих людей».
Лобо замислився, спостерігаючи за крихітною фігуркою Едвардса, що рухалася дзеркальними кімнатами. А він зможе колись вибратися? Елія похитала головою. У справжньому дзеркальному лабіринті є вхід, але немає виходу. Лобо тихо свиснув. То він там блукатиме вічно? Або доки щось його не знайде. Лобо допитливо подивився на неї. Дзеркальні лабіринти – дивні місця. Вони можуть породжувати несподіване, але навіть блукання в лабіринті не може тривати вічно. А що, як Єлена та інший чоловік самі зайдуть до лабіринту? Від деяких несподіванок захисту немає. Якщо хтось із них або обоє зайдуть до лабіринту, можна буде лише сказати, що вони отримають те, на що заслуговують. Ти граєш жорстко, сказав Лобо з ноткою захоплення в голосі. Жорстко, але справедливо. А тепер, мій юний друже, час ділити гроші. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.